Російські окупанти вже активно пересувають живу техніку та силу, які раніше були задіяні в Херсонській області, на Запорізький напрямок.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
Як зазначив міський голова окупованого Мелітополя на Запоріжжі Іван Федоров, наші мешканці бачать пересування військової техніки з напрямку Нової Каховки та Каховки. Саме звідти було перекидання ворожих сил на запорізьку лінію фронту, сказав він. Однак, за словами Федорова, місцеві жителі бачать і плідну роботу українських спецслужб та авіації. Кілька днів тому їхала колона ворожої техніки саме з Нової Каховки до запорізької лінії фронту. Але вся колона не доїхала. Ця колона залишилась металобрухтом в одному з на перетині Василівського та Мелітопольського районів, додав міський голова.
Ну, мабуть, ви бачили цю заяву від Інституту вивчення війни. Як ви її оцінюєте? До речі, вони свої спостереження, скажу нашим глядачам, роблять на повідомленнях від естонської розвідки, яка сказала про те, що наступальних дній, дій не буде найближчі сім днів, тобто тиждень. Що скажете з цього приводу?
Ну, дивіться, Інститут вивчення війни е, дає досить е, таку стислу інформацію, як правило, ретроспективного характеру.
Угу.
А з висновків можна погоджуватись, можна ні. Ну, я, не будучи військовим експертом суто, ну, я би все ж таки порадив оперувати офіційну інформацію відповідних структур Сил оборони України, Міністерства оборони, Ганни Маляр і далі за списком. От. Тому, ну, мені такі висновки, якщо, звісно, там немає якогось мистецтва або не заголовку, або перекручування, вони мені виглядають дивними, тому що ці розмови вже певним чином не так давно був етап, коли вже почнеться цей контрнаступ, потім ми поступово, не помітивши це особливо дату цього початку, почали казати вже і розмірковувати в дефініціях, почало ще ні, і де там основний удар і таке інше. Тому, ну, ця заява досить дивна. Я думаю, що Сили оборони України, хочу нагадати, що там протягом останнього дії, тижня були контрнаступальні дії, перераховані є звільнені населені пункти насамперед на Таврійському напрямку, але не будемо забувати, що, наприклад, в тій самій Авдіївці чи Мар'їнці Сили оборони України були в обороні, були досить запеклі бої, і е, ворог намагався атакувати, контратакувати і таке інше.
Угу.
Тому, наприклад, цю заяву, я думаю, що контрнаступ, безумовно, е, висновки в Генштабі і не лише Сил оборони України відповідні зроблені. Результати переоцінюються. Не будемо забувати, що ворог на широких ділянках фронту три, до, до трьох ліній оборони окопався досить потужно. Тому всі ці речі будуть з'ясовуватися. Я думаю, що мова про припинення, от що все, зупинилися і ніде не йдемо на певний час, ну ці оцінки, на, на мій погляд, не, нерелевантні, я так вважаю.
Угу. Ви згадали Ганну Маляр, і я скажу нашим глядачам, хто пропустив, ми вже говорили про це в новинах. Збройні сили звільнили вісім населених пунктів. Це Бердянський і Мелітопольський напрямок, і серед них, зокрема, П'ятихатки. Таврійський напрямок, це те, що Володимире говорили, там просунулись в глибину противника до семи кілометрів, і звільнена на півдні площа складає сто тринадцять кілометрів квадратних. Тобто, тобто робота, робота ведеться, навіть якщо ми не бачимо і не чуємо, я думаю, що просто в ці хвилини робота дійсно, дійсно ведеться велика на фронті.
Дійсно, дійсно ведеться, тому що ну, контрнаступ – це таке поняття, яке також включає все, в себе оборонні дії, тому що, ну, можливо, зараз інтенсивніше будуть знову вже з нових позицій Сили оборони України працювати по штабах. Багато інформації, винесення там загибелі начштабу тридцять п'ятої армії, наприклад, російської окупаційних військ, дуже показовий сигнал.
Угу.
Тому що е, тут треба зрозуміти правильно, що очікувати варіанту, як було з Харківською оборонною операцією, наступальною зі звільненням Харківщини в минулому році, на мій погляд, зараз не слід, тому що ну, в тому, в минулому році там ворог активно наступав і просто прогавив цей український контрнаступ.
Угу.
А зараз буквально ну, вже з минулої, з минулого року, з зими, ворог намагався підготуватися якомога ретельніше до наших наступальних дій і ну, збити наш наступ, в тому числі там дипломатичними шагами на інформаційному фронті, працюючи з різною агентурою на Заході, і не лише, щоб, ну, скажімо так, нівелювати або припинити підтримку зброєю не лише Сил оборони України.
Угу. Ну, а як ви оцінюєте, Володимире, чи вдається зараз Путіну, зокрема, збивати, збивати процес на дипломатичному фронті? Ну, от африканці до, до них приїхали, начебто він там, за повідомленням різними, начебто він не приймає цей мирний план. Що скажете з цього приводу?
Дивіться, я е- скептично ставлюся до суб'єктності при всій повазі африканських країн, там Індонезія лунала.
Угу.
Давайте згадаємо, що нещодавно через передвиборчу логіку Туреччина випала з посередницьких функцій на певний час і намагається їх відновити. Я вважаю делегацію і потуги африканських країн, до цього Бразилія, ще нагадаю, була з мирними ініціативами, це певні такі проксі дій Пекіну. Вони нічим не відрізняються, і Україна, Україна не приймає ці мирні плани, тому що вони на загал Неприйнятний пункт для нас, мають це зупинитися і змиритися з, скажімо так, там про референдум мова йде, з втратою території на користь противника. От і все. І цей візит, до речі, був показовий, зверніть увагу, там абсолютно так само, як під час візиту представника Китаю пана Хуея до Києва, який був анонсований чітко з датами, так само, як і візит африканської делегації. В цей період був один з найпотужніших обстрілів Києва ракетами «Кінжали» не лише, з яким впорались вкотре наші сили протиповітряної оборони, або повітряні сили, якщо коректно говорити. Тому е, Путін е, намагається навпаки використовувати ці, ці майданчики і ці посередництва, але я вважаю, що безуспішно. Стосовно обстрілу, за логікою Кремля, тут ж багато було розмов, що там, як же так, там Китай допомагає Російській Федерації, а вони там ножа в спину, обстріли під час візиту, і те, і те саме з африканцями. Я думаю, тут логіка зрозуміла. І африканцям, і особливо китайцям було б досить зручно, щоб, наприклад, їх перемовини, їх схиляння до миру Києва були на фоні там руйнувань, біди і такого іншого. І, і лише за їх логікою кремлівською, можна сміливо казати, це лише посилило переговорні їх позиції до схиляння України до миру. Але е, на поточному етапі нічого у них не виходить з об'єктивних причин.
Угу. Мабуть, ви бачили заяву Піскова вчора. Він говорить про те, що демілітаризація України начебто частково виконана. Потім вони говорять про те, що Україна використовує дедалі менше своєї зброї, значить, все у нас іноземне, більше і більше того, що нам постачає Захід, ми використовуємо. Як ви вважаєте, але водночас демілітаризація їхня частково виконана. Це перемога для внутрішнього споживача? Це вони про що хочуть сказати, вочевидь, росіянам? І про що вони хочуть подібними заявами сказати світові, як вважаєте?
Я вважаю, що саме ця заява, це вже, скажімо так, її треба дивитися в розрізі психіатрії, тому що я не можу і якихось адекватних коментарів всього до цього знайти, тому що ну, там це просто набір звуків.
Угу. І це